Сортуємо по е, статі: чоловіче, жіноче, дитяче. Е, Відсортовуємо окремо е, штани, кофти,
У приміщенні благодійного фонду майже два тижні працює полтавка Дар'я Горобець. Вона готує речі для переселенців із міст, у яких тривають активні бойові дії.
те, що більш необхідно людям, е, щоб швидко їм видавати, те, що їм потрібно саме в е, дану пору року.
Окрім одягу, роздають їжу, дитяче харчування, памперси, засоби гігієни, корм для тварин. Працюють від початку повномасштабної війни, говорить Оксана Корольова-Буцко.
Кожного дня ми приймаємо більше трьохсот людей, тобто реєструємо. З собою мати обов'язково паспорт і код. Люди стоять в живій чергі, і коли підходить їхня черга, вони реєструються у нас і потім отримують допомогу. Допомогу можна отримати єдиноразово.
Харків'янка Ольга Мінінкова у Полтаві два тижні.
Я просто гуляла здесь, вот, вот гуляла, и видела большую очередь. Подошла и спросила, сегодня утром заняла очередь с семи утра, и вот сейчас я получила гуманитарку. Получили детские продукты питания для детей, салфетки, как бы все шикарно, и вкусняшки, и, ну, все есть. Люди тут дружелюбные, скажем так. Город очень аккуратный, красивый.
Мы здесь проживаем все вместе, общей семьей. У нас получается пять взрослых человек и два грудных ребенка. Взяли памперсы, мы взяли, вот нам наложили еды, какие-то вещи. Вон сестра взяла вообще ботинки, зим, там, осенне-весенние малому. Я вот сплю, сплю в квартире на полу. И поэтому я взял спальный мешок, может, мне действительно будет лучше. Все нормально, все хорошо, я более чем доволен.
За словами Оксани Корольової-Буцко, гуманітарну допомогу привозять від волонтерів із інших міст. Нині її отримали понад чотири з половиною тисячі людей. Дарина Литвак, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.